З татарами брами облягали, монастир завоювати.
Перша зустріч з владикою Варсонофієм на Закарпатті, я мав честь зустрічати владику тут. І що мене вразило при першій зустрічі, коли вперше його побачив, це його оптимізм. Бути архієреєм і настільки позитивним, і наскільки е, людиною, яка вірить в майбутнє нашої церкви, цього треба, мабуть, або вчитися, або таким родитися. Ставлення владики до літургії, до літургійного життя єпархії, до літургійного життя кожної парафії є важливе для кожного з нас. Бо ми розуміємо від того, як ставиться до служби архієрей, як він ставиться до служіння, до обов'язків, найперше, як священника, ми е, стараємося робити так і всі.
Ну, найпершим запам'ятався знаменний його приїзд, коли він вперше прибув на Закарпаття вже як висвячений архієрей, якого призначили офіційно на посаду, і ми його зустрічали в місто Мукачево, де знову ж виникло багато питань, де розмістити, де переночувати. Звичайні, прості, <clears throat> банальні питання, здавалося би, але в той же самий момент важливі і життєво необхідні, бо тому що дійсно не було ні єпархіального управління, не було де розмістити ніякої, і ми шукали вихід з тої ситуації. Він вперше оселився в місті Берегово, в нашій громаді, в Свято-Троїцькому соборі, де фактично першої нічі переночував. Ну, перша зустріч була тепла, приємна, з великими надіями, сподіваннями і очікуваннями того, що Закарпатська єпархія буде продовжувати розвиватися, жити повноцінним життям і нести свої духовне завдання, те, яке покладено на неї людям, виконуючи місію спасіння, яка покладена на церкву і, зокрема, на нашу Закарпатську єпархію. У нього великі організаторські здібності, він може згуртувати людей, зорганізувати, Десь він впливає своїм авторитетом і великими проханнями на те, щоб були звершені і виконані певні моменти в організаційних питаннях життя Закарпатської єпархії, організації богослужінь, проведення тої ж самої дисципліни, що загалом впливає на, фактично на всю єпархію. Тому це один із таких важливих моментів, я би сказав, згуртування і тої єдності.
Враховуючи, що наш владика, крім того, що несе послух єпископства, він взяв на себе також і тяжкий хрест капеланства. І як капелан він не тільки опікується духовно, молитовно нашими військовослужбовцями, але бере активну участь в їх житті і бере активну участь і в житті вічному. Тобто він проводить в останній земний шлях тих наших воїнів-героїв, які вертаються додому вже на щиті. Владика дуже болісно сприймає всі ці речі, ці похорони. Він приходить на них, відспівує хлопців, говорить слова проповіді, слова втішення для сімей, але кожна смерть, кожна людина, яка відходить у вічність, залишається в його серці.
Я думаю, що в першу чергу це своєю відкритістю до людей, доступністю. Церква стала більш доступна, немає якихось цих надуманих не можна або ще щось, тим, що він більше пояснює людям, чому так або не так, якось доступно.
Ага.
Як почалась війна, прийшов сюди до храму, на першу, першу літургію, яка була, от я був тут, і вона мені одразу сподобалася. Просто як людина сподобався мені, да, від того, що от тим і мене він сюди, як інших людей він притягує своєю відкритістю, так і мене. Тобто не було, якось у мене раніше було, навіть і до війни я думав, там задумувався перейти, там пробувати ходити в українську церкву, але якось у мене було щось якийсь цей. А прийшовши сюди, перша літургія, і я зрозумів, що це от, от це прям попадає в саме серце.